Об'єднання «Самопоміч». Простий. Прийди і проголосуй. Ірина.
Щоб вас не задавили. Я не є членом партії «Самопоміч», я не є членом громадської організації «Самопоміч». Я є кандидатом від цієї молодої політичної сили, яка, зрештою, народилася тільки 2 роки тому. Це, я б сказала, для мене особисто випадково. І моє запитання до нього перше було, я хочу знати, є мої прохідними у Верховну Раду, справила на мене дуже добре враження. Це є фахові люди, молоді люди. Я погодилася, коротше кажучи. Цієї нормальної, звичайної, комфортної не є шлях в один бік. Тому що завжди доводиться повертатися в житті кудись. Тому що це потребує величезної відповідальності, величезної працездатності і вашої мрії. На превеликий жаль, я думаю, так буде. Депутатів Верховної Ради і інших рад. Результат хоч би за рік, і який ми всі відчуваємо.
Я скористався цією нагодою, щоб з вами зустрітися, для того, щоб сказати кілька речей, які я вважаю важливими. Вона варта того, щоб бути у Верховній Раді. Якщо ви вважаєте, що хтось інший вартий, це ваше право обирати того когось іншого. Але важливо, щоб ви в першу чергу прийшли на ці вибори. Іра проводить ці зустрічі зі своїми потенційними виборцями, щоб розповідати про своє бачення розвитку ситуації в країні.
Скажіть, будь ласка, ви як будете там, ви будете думати про Львів?
Законодавчий орган держави повинен приймати законодавство в інтересах усіх мешканців держави і дбати про те, щоб життя кожного, власне, безвідносно до того, де він живе, який в нього статус, було краще.
Це вже не одні вибори. Люди настільки розчарувалися в політиці.
Я розумію.
Одні обіцянки, а дії практично.
Що ви от що ви за цей час зробили? Ви хоч раз, ви взяли того депутата, якого ви вибрали, за одне гаряче місце і сказали:
А попробуй до нього добратися. Як до нього добратися?
А ви придумайте, ви організуйтеся.
Він не живе.
І я дуже добре розумію всі ці настрої, тому що я теж маю такі настрої. Я мала такі настрої. Тому що я розумію і так оцінюю свого виборця, того виборця, який буде за мене голосувати.
Почуй мене, відчуй мене, спробуй мене зрозуміти. Нас єднають річки, гори, ліси і поля, сонце одне, небо одне, повітря одне і вітер, і тільки одна, завжди одна земля. Все.
Підходьте ось до хлопців, дівчат.
Ви розумієте, що вони
Ще раз? Так довго?
Пані Ірино.
Я конкретно за конкретну людину, за Іру Подоляк, яку я знаю майже 15 років, з якою багато переговорено щодо ситуації України. Я сам неодноразово Ірі казав: Іра, у владі, у Верховній Раді мають бути люди такі, як ти. Тому що Іра, крім того, що багато що знає і багато що вміє, вона ще і справді переживає за майбутнє України, щиро переживає. Це не показове, це в ній є, це в ній живе, і я це знаю, я це бачу, то я сам такий. От. І разом з тим, Іра, вона дуже чесна людина. От, ну, я не знаю жодного випадку із нашого з нею там довготривалого спілкування. Це коли там більш професійне, менш професійне, коли десь просто там відпочивали разом, коли десь разом щось пробували робити. Я не знаю жодного прикладу, коли би я хоча б мав там мінімальний привід мати сумніви щодо її чесності. От, ну, такі речі, вони спонукають мене допомагати. І я не тільки за Іру намагаюся якось там трошечки там свій голос віддати і там сказати хороше слово. Я за всіх своїх друзів, знайомих, в яких я вірю, яким я довіряю, в яких я впевнений, намагаюся сказати хороше слово. Якщо я знаю, що вони йдуть в депутати Верховної Ради, то я підтримую конкретних людей, яких я знаю, в яких я впевнений. Тому що, на жаль, ну, в нашій ситуації цілим політичним силам поки що довіряти дуже, дуже складно і доводиться акцентувати увагу на персоналіях.
Дуже важливо, щоб наше майбутнє обирали не тільки люди літнього віку. Дуже важливо, щоб наше нове майбутнє в нашій новій країні, в такій країні, в якій ми хочемо жити, обирали молоді люди, обирали студенти. Ми бачимо, наскільки активними були студенти під час Революції Гідності. Ми знаємо і віримо в те, що студенти будуть такими ж активними на цих виборах. Вони менше розчаровані, у них більше амбіцій, у них більше бажання і більше сили, і більше волі до того, щоб змінити цю країну. Тому ця зустріч була дуже приємною, вона була дуже симпатичною, дуже багато є мотивованих молодих людей, зацікавлених у швидких змінах. І тому ми дуже розраховуємо на те, що студентство прийде 26 числа і проголосує.